Думаю, чи ти вже від...
Я на вас чекала.
віддихався.
Давайте.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На розгляд сьогодні маємо чотири питання. У нашій комісії чотири депутати. Присутні три. Кворум дотримано. Як голосуємо за те, щоб розпочати засідання комісії? Хто за? Всі три. Одноголосно. Так. Маємо сьогодні такий порядок денний. Перше питання. Про затвердження плану роботи Галицької міської ради на двадцять шостий рік доповідає Костишин Віра Володимирівна, секретар міської ради. Друге питання. Про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису Галицької міської ради та її виконавчих органів, структурних підрозділів Галицької міської ради як юридичної особи на двадцять шостий рік. Доповідає Гречух Олена Ігорівна, начальник відділу правової та кадрової роботи міської ради. Третє питання. Про затвердження статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Галицької міської ради у новій редакції. Доповідає Білик Іван Іванович, директор комунального закладу Центру надання соціальних послуг Галицької міської ради. Четверте питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення керуючого справами виконавчого комітету Галицької міської ради Лесі Попович. Доповідає Гречух Олена Ігорівна, начальник відділу правової та кадрової роботи міської ради. П'яте різне. На різне поки що немає нічого. Так, хто за такий порядок денний, прошу.
У мене ще є доповнення, якщо дозволите, Галина Вікторівна.
Будь ласка, будь ласка.
Я прошу доповнити порядок денний засідання комісії ще одним питанням. Е, прошу розглянути можливість зміни порядку денного сесії і питання, яке йде під номером сорок два, якщо я не помиляюсь, чи сорок один, розглянути під номером один. Тобто про звільнення керуючого справи розглянути перше.
Ми могли Микола Богданович з вами.
Це до сесії.
Я просив голову, і це було, і це було.
Я, я так і, я так і думала.
І він казав, що так і буде, але
Я так і думала, що так буде, але ваше право, ну то
То ми це маємо приймати?
не так.
регламентна комісія, ви мене допишіть там в порядку
Ага.
Просто прошу, я не думаю, що...
денному, тим більше місце є.
Так.
Там, де різне?
Ні, то п'яте, різне буде шосте.
Ну там. Так, допишіть про зміну порядку денного сесії.
Як воно? Про.
Про внесення змін у порядок денний.
Чи про зміну порядку денного.
Ну, я не думаю, що воно у комісії, в комісії це грає роль, навіть.
Ви як кажете.
Тоді нам треба перше проголосувати про ці зміни, що ми вно, ну, про те, про добав, про те, що ми додаємо ще одне питання.
Проголосувати е, порядок денний за основу, потім проголосувати за зміну, а потім проголосувати в цілому.
За основу. Так, так, я це мала на увазі, так.
Яке то у нас сьогодні? Сесія.
Та не треба, тут видно,
Ну.
Там вказано
який.
То не треба, ви ж те, те ж в протоколі є, та й все.
Поміняйте питання просто. сорок два має стати першим, так?
Ну, я, якщо я не помилився, щось нема зміни.
Дивіться порядок.
Зараз, зараз. О, внесення змін в порядок денний.
Відповідно, відповідно, відповідно змінивши нумерацію на один.
Давайте е, ми це зараз гарно
Ні, сорок один.
Ви протокол і так допишете.
зробимо протокол.
сорок один це було. Бо мене, так, бо це...
Ну, сорок один розглянути.
Плюс, плюс два, яких у вас немає, які будуть іти з голосу.
Угу, угу.
Це сорок один. Зараз ми то гарно оформимо.
Дивіться.
Ну, протокол оформимо, так.
Оформимо, щоб від руки то писати, дописувати, бо там не буде де голосувати вам.
Угу.
Ну, зараз я добавлю таблички і ми то проголосуємо. Поки будуть доповідати. Поки будуть доповідати, я зроблю.
Добре. Значить, голосуємо перше за основу. Порядок денний. Хто за? Добре, дякую. <clears throat> Голосуємо про те, щоб додати це питання, яке озвучив Попович Микола Богданович. Хто за? Добре. І голосуємо тепер в цілому про змін... змінений порядок денний. Так, хто за? Добре. Пішло. Що? Тепер можемо приступати до обговорення? Все, змін ніхто більше не має. Давайте. Перше питання. Віра Володимирівна, прошу.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, традиційно у нас вже на початку кожного нового року ми приймаємо план роботи Галицької міської ради, звертаємося до відділів, начальників відділів і структурних підрозділів міської ради, які виходять до нас з пропозиціями щодо плану роботи міської ради. Ми їх узагальнюємо і формуємо план роботи міської ради на двадцять шостий рік. Ясно, що це не догма, це тільки план, він може бути виконаний на сто відсотків, а можна, може ще бути змінений на всіх сто десять, як нам виходить, але орієнтуємося на той план, який затверджуємо на початок року. Якось так. Цього року ніби нам так гарно виглядало, ми минулого року так працювали і працюємо так і в цьому. Ви його бачили, той план, він був надісланий на електронні пошти.
Ми ознайомлені.
Добре.
Якщо нема до нього доповнень, то прошу проголосувати.
Ні, чи є, я хотіла сказати, чи є питання або доповнення зміни?
У нас немає.
Нема. Добре, тоді голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію про план роботи Галицької міської ради? Дякую всім. Так, друге питання. Прошу, Ірина. О, Олена Ігорівна.
Шановні члени комісії, ви знаєте, що згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні до виключної компетенції міської ради належить затвердження загальної кількості структури міської ради. Відповідно, підготовлений проект рішення про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису Галицької міської ради і виконавчих органів і структурних підрозділів зі статусом юридичних осіб на дві тисячі двадцять шостий рік. Хочу зазначити, що структура в нас на дві тисячі двадцять шостий рік залишається на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року по апарату вісімдесят чотири штатних одиниці і по юридичних особах двадцять вісім штатних одиниць. Загальна кількість сто дванадцять штатних одиниць.
Тобто без змін, як в цьому році було.
Без змін.
Добре.
Існує у нас велика проблема, у нас багато вакантних посад. Ми неодноразово звертаємося в центр зайнятості і Галицького відділення, і Івано-Франківського. Але дійсно на сьогоднішній день дуже мало людей у молоді, так, які хочуть і готові працювати.
Бажаючи.
Спеціалістів дуже мало спеціалістів. Ми шукаємо кадри.
Добре, чи хтось має питання, доповнення? Нема. Добре. Дякую, Олена Ігорівна. Ставимо на голосування. Так. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, на засідання сесії? Прошу голосувати. Дякую. Так, переходимо до третього питання про затвердження статуту. Доповідає Білик Іван Іванович.
Добрий день, шановні члени комісії.
Добрий день.
Чому в новій редакції? Тому що у нас було відділення денного перебування. Хочемо зробити відділення адресної допомоги, тому що апріорі відділення денного перебування не може бути, тому що там має бути дис- мультидисциплінарна комісія, плюс в штат треба вводити лікаря, медсестру і різні одиниці. Тому в нас воно не може, згідно закону і постанови, не може воно бути. Тому ми перейменовуємо адресна допомога. Це де там, де варять їсти і роздають сухі пайки. Воно так буде правильніше звучати.
Ну, якщо так згідно закону, то звичайно, так.
Тому, згідно закону, штат не міняється, тільки назва відділення міняється.
Зрозуміло. Штат той самий, обов'язки ті самі, тільки зміна назва.
Та ж, так, штат мова не йде, чи йде про зміну відділення.
Угу. Добре, почули, дякую.
Прошу.
Голосуємо. Хто за? Прошу. Дякую.
Добре, що вклався в регламент доповіді, бо я думаю, що вийде за межі часу.
У нас нема такого, щоб дуже.
Що буде розказати вам?
Хіба ви вже не знаю, а що таке. Добре. Четверте питання. Приступаємо до четвертого. Про дострокове припинення повноважень і звільнення керуючого справами.
Олена Ігорівна.
Від керуючого справами виконавчого комітету Галицької міської ради Олеся Тарасівни Карпович третього грудня датована заява про звільнення із займаної посади за угодою сторін і просить достроково припинити її повноваження керуючого справами виконавчого комітету. Е, Заява зареєстрована четвертого грудня, п'ятого грудня підготовлено проект рішення, оприлюднений на сайті Галицької міської ради, і на розгляд виноситься дане питання.
Зрозуміло, заява подана.
Заява так.
Добре. Нагадую про конфлікт інтересів, Павло Богданович.
Я теж заявляю про можливий конфлікт інтересів, але враховуючи склад комісії, я все одно буду брати участь в голосуванні.
Добре, це, це можна. Тоді приступаємо до голосування.
Це не призначення, це звільнення.
Ага.
Я теж не бачу там конфлікту.
Ні, ну та я нагадала, ви кожен це нормально.
Ні, дякую, я теж заявляю про можливий конфлікт інтересів, але участь в голосуванні не приймаю.
Добре, голосуємо тоді. Хто за розгляд даного, за винесення даного, ну, розгляд і винесення даного питання на е, наступне засідання сесії? Одноголосно. Добре, дякую.
Я виключаю, тоді дороблю е, протокол і ви мені підпишете,
Угу, угу.
І по питанню, яке я, ну...
добре?
Так, це хто озвучить? Віра Володимирівна чи Микола Богданович?
Та я, я озвучити можу, тому що це моя пропозиція як депутата.
Ну, давай, давай.
Тут немає конфлікту інтересів, це стосується порядковості всіх питань.
На, на...
Тобто це не є конкретно. Тобто змінити порядку, порядок розгляду питань, це питання розглянути першим, а далі по згідно наступної нумерації зміщено одиницю. Прошу підтримати.
Значить так, на комісії ми це ви озвучили, ми почули, виносимо на засідання сесії.
Ви голосуєте? Я маю.
Пропозицію перше проголосуйте за пропозицію.
Пропози... Ага, за пропозицію. Дякую. Хвилююся. Добре. Хто за те, щоб внести цю пропозицію? Одноголосно, нормально. Дякую.
Все різне.
Ну, значить так, у порядок денний внесено, розглядаємо на сесії, так? Хто за те, щоб розглянути на сесії, давайте голосуємо. Всі. Дякую. Все, на цьому наш порядок денний.